Христос воскрес! У світі, де кожен прагне свободи, чи то політичної, чи особистої, емоційної, Ісус піднімає питання про істинну духовну свободу. У цьому уривку Він звертається до тих, хто увірував у Нього, що їх віра поверхнева. Через діалог Христос відкриває їм і нам, що значить бути справді вільними і чиї ми насправді діти. Коли ви перебуватимете у Слові Моєму, то справді будете учнями Моїми. Ісус показав, що віра – це не лише момент довіри, але постійне перебування у Його Слові. Це означає жити за Його наукою, дозволити Його Слову змінювати наше життя. Без цього немає справжнього учнівства. Уявімо собі людину, яка вирішила правильно харчуватися, але їсть лише один раз на тиждень, у неділю. Чи буде вона здоровою? Звісно ж, ні. Так само і християнин, який читає Біблію чи практикує приватну молитву лише раз у тиждень, не може духовно зростати. Перебування у Божому Слові – це щоденна потреба душі, як хліб для тіла. Через спілкування з Христом ми пізнаємо істину, яка звільняє нас від гріха, брехні, страху, марності. Ця свобода буде тим, ким нас задумав Бог. До прикладу, дитина хоче бігати дорогою без нагляду. Вона вважає, що свобода – це коли ніхто нічого їй не скаже, що робити. Але така свобода є насправді небезпечною для цієї дитини. Так і люди часто думають, що свобода – це жити без Бога, без правил, але справжня свобода – це не анархія, а життя в Божому порядку, яке приносить мир і безпеку. Юдеї відповідають Христові: «Ми нащадки Авраама», ніби це саме по собі їм дає право на спасіння. Ісус же відповідає їм: «Ви раби гріха». Лише Христос може справді звільнити. Ні релігійна традиція, ні культурна приналежність чи походження не гарантують свободи. Потрібні особисті стосунки з Христом. Цей уривок закликає кожного з нас призадуматися, чи справді ми перебуваємо у Слові Ісуса, чи маємо свободу від гріха, чи лише зовнішню побожність. Ісус кличе кожного з нас до свободи, яка дається лише через Нього. Не формальна релігія, не традиція, а живе спілкування з Христом дарує кожному з нас істинне життя та синівство Боже. Христос воскрес!